От і весь секрет.
Це така жива колода, яка в постійному зростанні.
<laughs> Та, чому вона працює не як метафоричні карти, а саме як послання? Тому що тут закладена божественна енергія, жива енергія, родюча. Тут закладена творчість пряма, без посередників. Так? Це не десь ту картинку ти взяла в якомусь в інтернеті чи попросила чат GPT створити там щось, да, інтегрувати. Це твоє, те, що створено тобою через божественний потік і послання ті, що несе, да, ця енергія. Тому це так працює напряму з цими картами енергія.
Та, і хочеться теж, знаєш, яким чином створюється і чому карта кожна має силу. Для мене кожна моя творчість – це особлива подія, яку я справді, ну, я прям готуюся до цього. Це молитва, це є бесіда з Богом. Я створюю відповідний простір до того, я сповнений тишею, тобто жодна інша думка, яка не стосується зараз цієї роботи чи цієї теми, вона не допускається до цієї практики. Тому присутня максимальна чистота, ясність, да, екологічність. Якщо хтось мене хоче потурбувати, то я виходжу з цього поля в поле інше, для того, щоб не наділяти ці роботи іншою енергією. Тобто, чим частіше, так, чим чистіше поле, тим воно, звичайно, що більше має сили, більше ясності і більше знань транслюється і передається.
Зайвим.
Плюс, звичайно, що я обожнюю високочастотну музику, яка теж передає свої коди, яка посилює, яка теж створює свої змісти та свою атмосферу, яка теж має вплив на ось ці роботи.